Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо проходити кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. У нас сьогодні вирішується доля того, чи ми вийдемо в шостий дивізіон вже сьогодні. У нас 13 балів, для виходу треба 14, тобто нас влаштовує і нічия, але ми будемо грати, звичайно, на перемогу. На жаль, ми не можемо сьогодні дістати до титулу. І дивимось на нашого суперника, який буде в формі Барселони. Це італійська ліга. Тевес підтренований, Хамшик підтренований на один матч. Це такі картки є на один матч. І також я бачу, він стилі зіграності застосував своїм гравцям. Евра там, Стражник, по-моєму, Мотор, Відаль. Ну, подивимося. На Камп Ноу граємо ми FC з Попох і показують нам грізну силу. Але у нас є своя, Старіджу я дав картку, яка додає йому... Що ж вона там йому додає? Дриблінг і удар. Дриблінг і удар. І давайте розпочнемо свою першу атаку. Волкер віддає на Дембеле. Сьогодні Вілшера немає в складі. У нас Дембеле в старті. Можна було і Вілшера випустити в опорну зону, але нехай трошки буде більший гравець. Дембеле, Мата віддає на Насрі. Насрі простріл, Старідж! Старідж міг забивати одразу. Міг одразу забивати, але захисник не дав цього зробити. Жервіньо. Жервіньо буде тікати, мабуть, Жервіньо. Хоча поки що не тікає. Поки що не тікає. Дивіться, він дриблює нормально. Так, Морено. Ні. Відаль. І Волкер відбирає м'яч. І контратака Оскар. Дембеле. Пас на Оскара. І передача на... Кого це? На Мату. На Мату змінились номери, бо я трошки міняв склади. Грав Отарою, своїм другим складом. І, на жаль, поміняв... Ох, який удар від Морено. На жаль, помінялись номери, і не знаю навіть як. Ну, Старідж 9 бачу. Ну, головне, щоб не було ніяких перших номерів в полі. Тевес віддає на Дембеле. Ось так от вийшло. Волкер. Леннон.
І Леннон якось загальмував. Загальмував Тевес, Відаль і Мангала. Чудово. Також я йому застосував картку. Хамшик. Альберто Морено прекрасно відбирає м'яч. І на швидкості. Насрі. Старіч. Старіч показує свій новий дріблінг. Насрі міг і сильніше дати. І Оскар. Оскар пробиває, але Ханданович на місці. Був рикошет. Жервіньо. Чому нас четверо? Де Дембеле? І збиває Косільни. І чи буде червона, чи буде жовта. Картка точно буде, але це жовта. Жовта, проривався Жервіньо по флангу. Косільний йому не дав цього зробити. Таким грубим способом. Пірло. Пірло, передача, награна комбінація, але Мата! Мата прекрасно, ну чому ви не відкриваєтесь? Леннон. Леннон. Передача на Дембеле. Дембеле, ну, втратили контратаку, особливо з такими прийомами. Мата пробивав. Пробивав Мата, і тепер контратака від нашого суперника. Тевес буде тікати, але далеко від Мангали не втечеш. Я йому додав швидкості карткою, і тепер він бігає трошки краще. Насрі. Насрі. Оскар. І затримує. Затримує Відаль Оскара. Не фіксує цього арбітр, і у нас провал. У нас провал. І це вже червона. Оце вже червона засвітилась над таблом. На жаль, Мангала йде з поля. Він, по-моєму, дебютував, коли за нас він одразу отримав червону, наскільки я пам'ятаю. І тепер ми будемо з 30-ї хвилини грати в меншості. Треба було б, звичайно, когось поставити в центр захисту. Так. І Пірло пробиватиме. І пробиває вище воріт. І тепер матч буде дуже і дуже важким. Дембеле ставимо замість Мангали. І давайте випустимо Смолінга одразу, щоб був захисник у нас.
Number 14.
Поки що жодної поразки немає в сьомому дивізіоні у нашої команди, але я бачу, з такою грою можемо дебютувати в цій графі. У нас може з'явитися одиничка в цій графі. Але поки що нічого страшного, 0-0.
Ми колись грали в меншості, і це було непомітно, що у нас мінус один гравець. Насрі. Гарна обрізка, і тепер у нас ще ж під загрозою ось хто. Косільний. Косільний вже на жовтій картці. Альберто Морено трошки є підлагування, бо не одразу реагують мої гравці. Старіч. І головою не дострибує Леннон. На жаль, ну нічого. Ханданович. В центр поля. Тут Оскар з Відалем побореться. Де Йонг. Волкер, Смолінг. Якось невпевнено грають наші гравці. І от тепер не пропустити Пірло. Але ми якось пропускаємо, і ми пропускаємо гол від Відаля. Ну, тупувато в захисті зіграли, якісь ніби вкопані. Наші захисники були Смолінг, Косільний я взагалі не побачив. Ну нічого. Зараз. Ох, яка передача від Мати. Яка сильна передача від Мати, що ледь котилась. Насрі, Старіч. І Старіч з новим дриблінгом не обходить. Не обходить. Леннон. Старіч. Знову Леннон. І немає гравців. Немає гравців, тому будемо бігти Ленноном. І яка передача? Яка була передача? Насрі! Головою не б'єм. Відаль, контратака. Нас двоє. Нас двоє. Хамшик. Тевес. Смолінг. Дуже небезпечно пасуємось ми біля свого штрафного майданчика. Леннон. Старіч. Якось глибоко він приймає м'яч. А чому травма вже у Мати? Хто його вже довбанув? Я не пам'ятаю такого моменту, щоб Мата падав. Неясно. Трошки неясно, і треба швидше організовувати атаку, бо зараз буде свисток. Насрі.
Віддає на Старріджа, Старрідж. Мата! Мата! Ну, він трошки все-таки ушкоджений, я бачу, не тільки на ногу, а трошки й на голову. Ну, в цьому матчі все поки що складається не на нашу користь. У Мати пропав цей медичний плюсик, тому можна його залишити. Ліхштайнер. А на фланзі чомусь нікого немає. Пірло. Мата. Чудово, але запам'ятав. Запам'ятав те, що треба відбирати м'яч, а не вибивати. Старрідж. Старрідж чіпляється, але заводився. Заводився, треба було виходити на ударну позицію, він цього не зробив, і зараз Тевес буде тікати. Тікати. Мата. Оскара не видно взагалі, я не бачу його на полі. Леннон. Ну що, ну Мата, це треба міняти. Я не знаю, він сьогодні вийшов, він встав сьогодні не з тієї ноги. І ще один підкат від Косільни. Ризик на червону картку. Але все нормально, все обійшлося. Насрі сьогодні грає не так, як треба. І нормально граємо в стінку. І Насрі. Подивіться, який пас, які паси від Насрі. Ну, боремось ми не з суперником навіть сьогодні, а з собою. Бо у нас не йде гра. Лено, ну хто так? Навіщо таку передачу засильну робити? Ну, у нас не вистачить замін просто змінити всіх гравців, які погано сьогодні грають. Старрідж. І Де Йонг дуже агресивно на нього набігає. Волкер, ну давайте ще тут потанцюйте. Якраз цього не вистачає. Леннон. Леннон не реагує, просто не реагує на правий стік. Евра. Евра стоїть щось дуже довго. Відаль. Хамшик. І 2-0. Два моменти, два голи у нашого суперника. Прекрасна реалізація. А у нас просто не йдуть паси, взагалі нічого не йде.
На жаль, не встиг. Хто це був? Оскар. Оскар міг в підкаті рятувати. Ну що, я навіть не знаю, кого випускати. Ну, Волкота, звичайно, треба випускати. Це замість Оскара і Кабелья, Балотеллі, Вільян. Вільян вийде на лівий фланг замість Насрі. Мату я залишу, нехай. Ну і схеми. Не знаю, зі схемами я не буду нічого зараз експериментувати, бо все-таки при цій схемі я більш-менш граю. Зараз поставимо суператаку. Так, ну і чудово. Волкот одразу показує, з яким настроєм він виходить. Да що з Матою таке? Що не так? Може, позбивались налаштування якісь у мене в керуванні, бо я не впізнаю просто, що це за паси такі. То Леннон шарашить так, що ніхто наздогнати не може, то Мата ледь-ледь дає пас. Леннон. Леннон, прекрасно. Ну, хто ж це? Ну, це Мата. Мата. Просто сьогодні провал повний. Не знаю, що з ним. Смолінг. Не набігає Вільян. Волкер. Через правий фланг ми намагаємось іти. Волкот. Волкот швидкістю своєю не вражає. Нікого вже. Косільни. Леннон. Леннон розганяється, але Відаль. Відаль. Волкер. Нікому давати пас. Чомусь всі, ну, ніхто не відкривається взагалі. І це може бути кінець. Волкот ні, щоб обганяти Тевеза, бо він має більшу швидкість. Він просто в нього врізається і заробляє дуже небезпечний штрафний, дивлячись на те, що там Андреа Пірло. Хоча ні, тут Тевес тепер пробиває. Ух, який сильний удар, 15 хвилин. А у нас ніяких шансів, бо ми не можемо навіть пас віддати нормально. У нас все в сьогоднішньому матчі на індивідуальності. Ми розраховуємо пройти. Ну, подивіться на ці паси. Подивіться на ці паси.
Боротися то ми будемо до кінця. Харт. До речі, Харт сьогодні не рятував ні разу, от тільки зараз. Але тут же такі... Ну, тут Харт не врятує. Якийсь неоднозначний матч. Хамшик забиває. І це чи не найпровальніший матч всієї кар'єри Ultimate Team. Нічого не клеїться, нічого не виходить, в захисті повна діра. Ну, Харта тут звинувачувати немає в чому. Ну що, камбек за 10 хвилин? Він уже ж розслабився. Мата. Ну, не чіпляються за м'яч наші гравці. Що з ними сталося? Старіч, і ось потужний його удар, який за півгодини таки долетів до воріт. Смолінга збиває Хамшик, але все нормально, все в рамках правил. А паси продовжують бути як у Зізу. Всі Бекхеми у нас тут грають, як бачите. Нас просто рвуть, але це офсайд. Треба перевірити налаштування, бо у мене таке враження, що просто збились вони і це тому доказ. Оцей розіграш стандартного положення. Перша поразка може у нас бути, і все до цього йде. За 3 хвилини буде дуже важко забити 3 м'ячі. Тому вихід до 6-го дивізіону у нас переноситься. Переноситься на невизначений термін. Як мінімум до наступного матчу, але треба свою гру покращувати, бо це ж з такою грою ми можемо і з 13 балами і залишитись. Леннон на Волкера. Треба хоча б гол престижу забити, щоб мені гравці хоч показали офсайд. Щоб мені гравці хоч показали, чи вони вміють це робити. Бо у мене таке враження, що вони просто розучились. Хоча б якось. А все починалось, пам'ятаєте, як Старрідж мав дуже класну нагоду, і начебто все повинно було йти як завжди. І от зараз удар, Ханданович. Ну, от таких моментів нам не вистачало. Червона картка, я б не сказав, що вплинула сильно на матч. На матч вплинули наші дуже отакі от помилки в передачах.
Ну і в захисті. Звичайно, в захисті треба... Що не було в сьомому дивізіоні, в захисті грали більш-менш, ну, в сьогоднішньому матчі зірвались наші захисники. Старідж, ну, хоча б так. Без голу ми не пішли. Пас від Волкера і Старідж забиває. Ну і це все, на що ми спроможні в цьому матчі. 1-3. 1-3, у нас 13 балів залишається,
Ladies and gentlemen, for your own safety and security, there will be tonight.
і ми поки що в сьомому дивізіоні.
All the visiting supporters will have access to the exit gate.
Ми ще собі нічого не забезпечили, хоча планували, звичайно, в наступній серії вже битись за титул, але ніяк не за вихід до шостого дивізіону.
Thank you for your cooperation.
1-3. І треба налаштовувати гру в пас. Тільки через неї ми сьогодні програли. 4 перемоги, 1 нічия і перша поразка у нас в дивізіоні, але ще багато матчів, тому ще 4 матчі, з яких нам треба набрати 4 очки. Ну, я думаю, що ми налаштуємо гру, ми зробимо висновки і в наступній вже зустрічі переможемо. А якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni 3D, чекайте нових серій, на все добре.